Максим працював кур'єром 10 років, тому знав всі страви Києва на смак. Наступний номер буде просто як мед для ваших вух. Бо, по-перше, його виконуватиме Марта Адамчук, а по-друге, ми відповімо всім халатним кур'єрам.
А вона не хоче, бо вона не дура, готувати з манікюром. А вона замовить все у ресторані, ляже на диван, як пані, вмоститься під пледом і просеко у бокал налє, бо Глово є. А із Глово написали: виїхав кур'єр Олєг. Вона не ріже олів'є, все везе Олєг, все везе Олєг. О, да. В духовку не сує філе, бо все везе Олєг, умнічка Олєг. Салат і шубу олів'є привезе Олєг в жовтому чехле. Бо не шкодуючи колен, крутить лісапет, бусинка Олег. Та пройшло години дві, а він трубку не бере. Може, заблукав в дворі, вів не той маршрут в Гуглі, може, їхав на ослі і не втримався в сідлі, може, стало йому зле, і сидить він в санузлі. Алло, ти де? Може, не вдягнув Олєг отражаючий жилет, і його збив шевроле, і лежить, як крем-брюле. Ну, де ти є? Гості вже у хаті хочуть вже до столу, а там тільки Кока-Кола. Як невдобно, бо вона ж розповідала, що сама все готувала. Вже на електричці із Черкас приїхала кума, а його нема. Ти ще від Зеленського на карту вже прийшла, його нема. У неї вже давлення. Де ти є, Олєг? Де ти, блін, Олєг?
Вже гості хочуть олів'є. Де ти є, Олег? Грьобаний Олег. Вже президент поздравив всіх. Ну де ти є, Олег? Де ти, блін, Олег? Ну за який такий мій гріх? Взявся той олень, той швидкий Олег. А? Тут приходить СМС. Вибачайте за ексцес. Десь подівся ваш Олег. До вас їде Мухаммед. Через часик, через два приїжджають обидва, дзвонить в двері Мухаммед, а за ним стоїть Олег. Де ти був, Олег?
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік.